Марія Кузьмин сон уривок, місто старий Шамбір. Чи Бог бачить із за хмари, Наші сльози, горе, може, бачить і помага, як і оті гори, предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая. Лишенько з тобою уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога. Його розпитати. Чи довго ще на сім світі Катам панувати? Лети, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. З ними росла, ти з ними кохалася, їх її руки тебе повивали, бери їх. лети Та по всьому світу. Орду розпусти. Нехай чорніє. Червоніє, полум'ям повіє, нехай тії москалі трупом землю вкриють. А без тебе я да небудь. Серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. Марія Кузьмина, ваші обласки».